Вправа 1633. З площі 53,2 гектар зібрали 670,32 центнера жита. Скільки тонн жита зберуть з ділянки, площа якої в 1,6 раза менша від першої за такої самої врожайності? Ну що ж, давайте міркувати. Тут є два способи розв'язку цієї задачі. Мабуть, автори хотіли, щоб ми знайшли спочатку площу другої ділянки, потім знайшли врожайність, ну а потім в кінці кінців знайшли, скільки зберуть з другої ділянки. Ну, але робити це не обов'язково, можна подумати логічно. Дивіться, якщо в нас однакова врожайність, і з одної ділянки отримали таку масу жита, то якщо ми площу зменшимо в 1,6 рази, то і жита ми отримаємо в 1,6 рази менше. Чим менше площа, тим менше буде і зібрано врожаю. І чим більша площа, тим більше буде зібрано врожаю, тому що врожайність однакова. Сподіваюся, що зрозуміло. Давайте ми це запишемо, ну і тоді будемо ділити. Ну що ж, записуємо тоді так. При однаковій врожайності з другої ділянки зберуть у стільки разів менше жита, у скільки разів у неї менша площа. Площа. Ну що ж, якщо так, то тоді ми можемо обмежитись однією дією. Тобто нам треба 670,32 центнер поділити на 1,6. У стільки разів ми отримаємо менше жита, бо площа у нас менша в 1,6 рази. Ну що ж, записуємо тоді, давайте запишемо так, що 67703,2, що ділиться на 1,6, це дорівнює. Для того, щоб поділити, нам треба кому перенести на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб частка не змінилась. То тоді це буде 6703,2, що ділиться на 16. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Отже, записуємо 6703,2, що ділиться на 16. Ну що ж, давайте будемо ділити. 67 поділити на 16, це буде 4. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 4 – 4, плюс 2 – це 6. Віднімаємо. 67 мінус 64 – це буде 3. Зносимо 0. 30 ділимо на 16, це буде 1. 1 на 16 – це 16. Віднімаємо. 30 мінус 16 – це буде 14. Зносимо 3. 143 ділимо на 16, це буде 8. 6 на 8 – 48. 8 пишемо. 4 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 4 – це 12. Віднімаємо. 3 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 8 – це буде 5. 4 забрали одиницю, 3. 3 мінус 2 – це 1. 1 мінус 1 – це 0, попереду не пишемо. В подальшому будемо брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас 418. Зносимо 2. 152 ділимо на 16, це буде 9. 6 на 9 – це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 5 – це 14. Віднімаємо. Так, 2 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 4 – це 8. 5 забрали одиницю, це 4. 4 мінус 4 – 0, попереду не пишемо. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Ну що ж, ділення не завершене, дописуємо 0. 80 ділимо на 16, це буде 5. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 3 – це 8. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, то ділення завершене. Ну і записуємо, що частка тоді в нас дорівнює. Давайте я перенесу. Отже, 418 цілих 95 сотих. Чого центнер? Записуємо жита. Жита зберуть з другої ділянки. З другої ділянки. Є? Ну що ж, отже, скільки зберуть? 418,95 центнер. Записуємо тоді відповідь. Ну і пишемо 418,95 центнер. Ну що ж, ось таке завдання на врожайність з десятковими дробами. В ній ми обійшлись логічними міркуваннями і однією дією, хоча, звичайно, можна було виконати і в лоб ось так трьома діями. На цьому вправу завершено.